Любі друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео знову про три орхідеї, які я почала поливати водою з часником. Це чудове добриво, яке ми можемо приготувати в домашніх умовах. Минуле відео я знімала приблизно місяць тому і якось закрутилась, і так і не поливала ні на відео, ні без відео самостійно. Але сьогодні я подивилась на одну з орхідейок, ось цю, це у нас Joy Fairy Tale, і побачила, що у неї почали зростати квітконоси, які вона давно зупинила у рості. Обидва. Оцей взагалі дуже гарно видно, весь оцей шматочок виріс. І є у неї другий, зараз вам покажу. Ось він. Він також трошечки почав зростати. Тому це мене дуже надихнуло зняти відео сьогодні і знову зробити полив саме водою з часником. Звичайно, на кожну орхідею одне й те саме добриво буде діяти дуже по-різному. Одну орхідейку добриво може прекрасно простимулювати до цвітіння або дати будь-який інший результат росту коріння чи листя і так далі. Або може зовсім не подіяти на якусь з орхідей, яку ви обробляєте. Бо будь-яке добриво або препарат діє на кожного по-своєму. У мене вже добриво приготоване і готове до використання. Я його потримала більше навіть, ніж минулого разу, бо мені сьогодні довелося від'їхати по справах. І коли я повернулась, приблизно пройшло вже 4 години або навіть 5. І ось частинку препарата я вже зцедила. Як я і казала в минулому відео, часник я натираю. Так він краще і швидше наповнює воду всіма корисними речовинами. А тепер робимо полив. Багатьох людей цікавить, чи залишається запах і наскільки він залишається. Так, звичайно, він є. І коли ви принесете орхідейку в кімнату, тоді, звичайно, запах буде, але дуже недовго. Принаймні, не більше 2 годин у мене от тримається цей запах. Але я не бачу в цьому проблему, бо це натуральний інгредієнт, тому шкоди здоров'ю він точно не несе. І дуже корисний. Зокрема, зараз зима і багато хвороб, тому навіть те, що ви подихаєте часниковим повітрям нічого у вас не відніме, а навпаки, може навіть підтримає ваш організм. Зазвичай я на трохи залишаю, можливо, хвилин на 5, а потім зливаю з піддона цю воду і ставлю орхідейку на місце там, де вона і стояла до цього. Є велике у мене сподівання, що все ж таки цю орхідейку мені вдасться підтримати, що вона все ж таки пустить тут квіти, розкриє їх. Дуже про це мрію, бо орхідейка теж не з дуже стійких в плані якихось стресів, ситуацій, зміною якихось умов її існування, тому трохи є з нею певні питання. І дуже сподіваюся, що все ж таки це допоможе і побачимо скоро її квітіння. Обов'язково його покажу, якщо воно буде. Нагадаю також і про цю орхідейку. Це у мене орхідейка без назви, поки що назви я ніде не знайшла в інтернеті. Це орхідейка, яка була довгий час на реанімації, але вона вже зрощує повноцінне листя, як бачите, у неї дуже гарне квітіння, на білому фоні багато бордового кольору, але це важко буде пояснити, краще побачити. Тому я дуже сподіваюся також, що ці обробки, можливо, допоможуть скоріше їй заквітнути. Її також обережно по краєчку горщика поливаємо. І на трохи залишаємо в піддоні, щоб гарно поглинуло коріння цю воду з добривом. І третя орхідейка – це міні-марк. У неї потроху відмирає нижній листочок. Це довгий процес, бо цю орхідейку я обробляла біоглобіном, і їй це дуже сильно допомогло. Бо у неї тоді було тільки два нижніх оцих листочки, і оцей трошки змінив свій колір, наче хотів відмирати. Але вже пройшло більше 2 років, а цей листочок досі на ній. І це багато про що каже. Також зріз оцей листочок таким був гарним, але оці плямки його дуже <laughs> зіпсували. І є тут у нас маленький листочок. От сподіваюсь, що ця вода з часником допоможе все ж таки зрощувати їй цей новенький листочок, бо він в якийсь час перестав рости. Такий маленький виліз і все. Але при цьому у неї дуже гарно зростає коріння. Весь горщик в корінні, гарному, зеленому, здоровому. Тому поки що не бачу причин за щось переживати. Її я також поливаю.
Обробка проводиться дуже легко та швидко, а головне, що інгредієнти доступні для кожного. Тепер залишається тільки чекати. Сподіваюсь на гарні результати. І обов'язково ними поділюсь з вами. Любі мої, на цьому у мене все. Всім бажаю отримувати радість від догляду за вашими рослинами, щоб завжди ви бачили прекрасні результати своїх трудів, те, що ви вкладаєте в свої рослини, щоб вони для вас рясно квітли і завжди приносили радість. Бажаю міцного здоров'я, найскорішого миру та Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!